Без черг, швидко та професійно. Саме так говорять жителі Марганецької громади, коли звертаються за послугами до управління праці та соціального захисту населення. Зокрема, про прийом громадян для призначення субсидій та пільг на житлово-комунальні послуги розповідає заступник начальника управління праці і соцзахисту населення Оксана Монастирьова.
Управління праці та соціального захисту населення здійснює прийом громадян для призначення субсидій та пільг на житлово-комунальні послуги. Запис у нас ведеться можна по телефону нуль шістдесят шість чотириста дев'яносто сорок вісімдесят п'ять або в приміщенні управління в кабінеті номер три. Кабінет працює без перерви, тобто можна звернутися в будь-який робочий час. Також в управлінні може звернутися внутрішньо переміщені особи для подання документів на призначення субсидії на житлово-комунальні послуги. В управлінні можна отримати кваліфіковану консультацію від наших спеціалістів. Так як прийом ведеться по талонам, відсутні будь-які черги, тобто в зазначений час особа приходить до спеціаліста, подає документи, все заноситься в електронну систему і передається до пенсійного фонду на призначення та виплату. Коли громадяни до нас звертаються за призначенням житлової субсидії або пільг, у нас є такі повноваження управління, спеціалісти виїжджають на складання акту обстеження матеріально-побутових умов сім'ї. Тобто ми одночасно при прийомі документів здійснюємо запис і виїжджаємо за адресою даної особи.
Причина вашого візиту до управління праці соціального захисту населення?
Щоб мені платили субсидію.
Ви внутрішньо переміщена особа, так?
Да, да.
Звідки ви?
Донецької області, Великоновосілковський район, село Времівка.
Як вам у нас тут в Марганці живеться?
Подобається. Ви знаєте, так зустріли мене, я ніколи не думала, що так буде. Усі сусіди якось по то, завжди виходимо утром, вони вже дожидають, як тільки не вийшла, вже дзвонять. А чого не виходиш? Вечором теж ми виходимо, сидимо на лавочці або пройдемося, подивимося і вспоминаєш.
Незважаючи ні на що, наше місто живе і працює. Надання соціальних послуг – це необхідна і невід'ємна частина життєдіяльності громади. Щира подяка всім, хто на своїх місцях наближає перемогу.